Президент України Володимир Зеленський своїм указом затвердив рішення ер ен бе о, яке передбачає можливість виїзду представників влади за кордон виключно у службові відрядження. Відповідний указ опублікували на сайті Офісу президента двадцять третього січня.
Це стосується всіх посадових осіб центральної влади, різних інших рівнів місцевої влади. Це стосується правоохоронців, народних обранців, прокурорів та усіх тих, хто має працювати на державу і в державі. Хочуть відпочивати зараз, будуть відпочивати поза межами державної служби. За кордон їздити на відпочинок чи з якоюсь іншою недержавною метою посадовцям більше не вдасться.
За словами юриста Романа Гуртовенка, нині говорити про заборону виїзду у власних справах для чиновників зарано. Обмеження почнуть діяти після прийняття відповідної постанови Кабінету міністрів, якою і внесуть зміни у правила перетину кордону України.
А рішення стосується того, що Кабінет міністрів України має в п'ятиденний термін розробити правила, внести зміни в правила перетину державного кордону, встановивши правило, прямо це зазначено в рішенні, про те, що категоріям, скажімо, там, представників органів виконавчої влади буде заборонятися виїжджати за, за державний кордон України, крім в цілях відрядження. Тобто зараз говорити про те, що на даний час діють якісь обмеження державним чиновникам, неможливо.
Дмитро Поліщук, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини Житомир.